Добрий день, мої любі діти! До нас сьогодні завітала лялечка Катруся. Вона прийшла до нас, щоб ми їй допомогли зібратися на прогулянку. Катруся виглянула у віконечко і побачила, що всі дітки тепло одягнуті. Катруся дуже засумувала, тому що вона ще маленька і не знає, як одягтися на прогулянку. Дітки, а давайте Катрусі зараз розкажемо, яка зараз пора року на вулиці. На вулиці пора року зима. Холодно, морозно, мороз щипає за щічки, носик, і тому треба одягатись тепло. Зараз ми допоможемо нашій ляльці послідовно одягтися на прогулянку. Спочатку одягаємо штани, у нас джинси. Потім панчохи, чоботи, светр, шапку, теплу куртку. Зав'язуємо на шийку шарфик. І щоб ручки не мерзли, одягаємо рукавиці. А тепер подивіться, дітки, яка рада наша Катруся. Вона дякує вам, дітки, за те, що ви їй допомогли зібратись на прогулянку. Тепер наша Катруся вийшла на вулицю і ліпить сніговика. Грає разом з дітками у сніжки. Катається з мамою на санчатах. Я також вам пропоную швиденько одягатись і йти на прогулянку. Гарного вам дня! До побачення!